Усім привіт, мої любі! Є в мене отакий Dendrobium jyrdii, <laughs> дуже високий. І от тут він закінчується. Такий немаленький, і він дуже цікавенький. Про нього дуже мало інформації, і вона дуже-дуже різна. І я вичитала, що цей Dendrobium jyrdii був відкритий у 2018 році, тобто зовсім свіженький, нещодавно, і знайшли його на Філіппінах, Малайзії та у тропічній Азії. Він любить помірно світла, не дуже багато, йому буде достатньо, і він теплого утримання. Але, порившись, <laughs> ще я знайшла, що є друга назва, синонімічна. А це я знайшла на American Orchid Society, і називається він Dendrobium astrocalidonium. І відкритий він був, якщо я не помиляюся, у 2017 році. Але потім після досліджень зрозуміли, що jyrdii і астрокаледонія – це один і той самий дендробіум, і стали називати його Dendrobium jyrdii. Так? Але <laughs> це ще також не все, бо я знайшла на orchidspecies.com, що Dendrobium astrocalidonium вперше згадується у 1906 році. І його знаходили в Новій Каледонії, на Соломонових островах, також на Вануату. І там ще, здається, є кілька місцин, де він росте, і по опису він від теплих до дуже теплих температур. Але там написано, що він small to medium. Як на мене, то в мене поличка ця, дай Бог, пам'яті, сантиметрів, от не пам'ятаю, 60 чи 80, ну от він майже до самого верху від горщика. Але насправді до середнього розміру дендробіумів, ну не взагалі орхідей, на Orchid Species, наскільки я пам'ятаю, відносять тих, хто до 60 сантиметрів, мені здається. Не пам'ятаю, від 15 чи від 20 сантиметрів, але до 60. Тобто, в принципі, він в середній вписується. Ну, отакий він цікавенький. Що у мене зараз розкажу? Так, оцей, так би ще якось подалі. Оцей ростик в мене новий. Він ріс у мене, і він от ще росте, і вже такий досить величенький. От, видно, два теж ростуть новенькі, класні. Так, оцей.
І от він випустив ще отут маленького. І ще от новенький росте. І ще <laughs> от новенький росте. І позаду он ще один новенький. Тож непогано росте, мені подобається, не складний, цікавий. Квіточки у нього, на жаль, досить маленькі, 2 см. Ну, тут, дивлячись, з чим порівнювати. От, але на такому кущику. І сьогодні в мене день, коли є трохи часу пополивати і достати їх всіх з полички. І йди сюди, мій хороший. Я знайшла тут. Та де ж ви? Пипки я знайшла. Пипки веде. Пипки покажіться, да, от. Пипонька. Наведись, будь ласка, на пипоньку. От. І там он вище. Отут, да, пальцем я чіпаю пипоньку. Є пипоньки, які, я сподіваюся, стануть квітконосиками. І, може, я навіть побачу у нього пару квіточок. Отака краса і постачальник Orchids and More, і, здається, він там ще є. От сидить у такому маленькому тісному горщичку. Ой, нарощує нове коріння. Так, отакий. От, а на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! І всім пока-пока.